У знаменитій статуї Мікеланджело Вакх, завершеній тисяча чотириста дев'яносто сьомого року, божевілля перетворилося на веселощі, як про це писав один із дослідників. І дійсно, Мікеланджело зобразив Вакха добряче сп'янілим, але це не баг, це фіча. Скульптура натякає водночас на п'яненьку безпорадність і на піднесений стан свідомості, але для глядачів пізніших епох цей подвійний сенс часто губився. Згодом два аспекти діонісійського образу розділилися. Явно п'яний Силен у мистецтві уособлював слабкість і занепад, тоді як юний Вакх, якого іноді зображали з крилами, символізував розум, що здіймається до вищих сфер. Белліні вже за десяток років після Мікеланджело зображає Діоніса не розпусним оргіастичним богом чи навіть натхненним розумником, а чимось геть протилежним, немовлям, що тримає глек, і ви самі можете здогадатися, що в ньому булькає. Важливою віхою у візуальній історії вакхічних сцен стали полотна венеціанської школи. Картина Тиціана «Вакх та Аріадна», завершена тисяча п'ятсот двадцять третього року, створена для палаццо герцога Феррари, розгортає образ Вакха як тріумфатора, який приносить радість і визволення. Йому вторить Вакханка андрійців, це вже тисяча п'ятсот двадцять шостий рік, де бурхливий танець символізує життєву силу. Ці роботи задали тон для всієї подальшої європейської іконографії, закріпивши за Вакхом героїчно-пасторальний вимір. Як наголошує мистецтвознавець Еріх Ауербах, саме тут формується новий канон, що поєднує античну спадщину з ренесансним гуманізмом.